Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Друзі, мене звуть Юлія Петрова. Поговоримо зараз про справи суспільно-політичні. І на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, доброго ранку, слава Україні! Рада вас бачити і чути.
Героям слава! Доброго ранку.
Розпочнемо ми із мобілізації. Президент Зеленський визнав, що після того, як 18 травня набув чинності закон про мобілізацію, вона в Україні збільшилася. Каже, мобілізація як ішла, так і йде. Правда, після цього закону вона збільшилася. Це була пряма цитата. Дійсно, скажіть, будь ласка, що змінилося у мобілізаційному процесі від 18 числа? Чи бачимо ми вже якісь результати? От як воно відбувається, як суспільство реагує, і чи побачимо наступний крок визнання того, що проблема була у ТЦК?
Ну, власне кажучи, проблема не тільки в ТЦК, але зрозуміло, і вже можна побачити це на цифрах, що просто ТЦК не в змозі обробити той потік, який треба обробити. Тобто, щоб всі військовозобов'язані змогли оновити дані персонально. І тому якраз залучення можливості зробити це в електронному вигляді через Резерв Плюс або через ЦНАПи, воно значно пожвавішало процес. Тільки через ЦНАПи, як мінімум, йде не менший потік, ніж через ТЦК, а фактично зараз майже 1,5 мільйони вже оновили через Резерв Плюс. І це якраз визначає, що проблема була не тільки в людях, проблема була в тому числі в нездатності системи дійсно обробити в повному обсязі от той потік, який треба. Але от знову ж таки, знаєте, мушу зазначити про дуже погані стратегічні комунікації, оскільки зараз виходить така історія, що ситуацію з Резервом Плюс коментують різні представники влади, і вони говорять суто протилежні речі. Одні кажуть, що оновлення через Резерв Плюс воно не врятує навіть від штрафу, мовляв, треба все одно особисто з'являтися. Інші кажуть, що якраз навпаки, штраф ніхто не буде платити і так далі. Тобто немає чіткої відповіді на процедуру, на те, як це відбувається. І мені здається, от це головна помилка, бо має бути чіткий механізм, як все це працює. Бо якщо цього не можуть пояснити військовозобов'язаним громадянам України, то, мені здається, немає і розуміння і серед представників влади, як все це має працювати і в якому порядку.
Чи є така небезпека, така загроза, що люди, не розуміючи, що робити, робити не будуть взагалі нічого?
Ну, власне кажучи, люди все ж таки зараз вже роблять, бо є достатньо великі штрафи, і вони побоюються, ну, покарання за це, там далі можуть бути, скажімо так, посилення покарання, тому цей момент він підштовхнув значну частину громадян, скажімо так, прискоритись. Але питання в тому, чи встигнуть всі це зробити, бо дійсно пропускна здатність навіть разом з ЦНАПами, вона на порядок поступається електронному оновленню через Резерв Плюс, бо там через Резерв Плюс оновили 1400, 1 400 000 військовозобов'язаних, а через ЦНАПи і через ТЦК і СП ну, приблизно 100 тисяч, це офіційні дані, і вони говорять про те, що, ну, власне кажучи, персонально з'явитися – це достатньо проблемна штука, тому що просто пропускна здатність системи, вона поступається можливості електронному оновленню.
Тим часом тривають ці неприємні історії, коли мобілізацію використовують як розплату, як покарання. Журналіст Укрінформу у Чернігівській і Черкаській областях Юрій Стригун отримав повістку в армію наступного дня по тому, як розповів про так звані темники у редакції, де він працює. От такі повідомлення, ну вони точно не додають балів комунікації із суспільством. Що із цим робити, скажіть, будь ласка, як це сприймати? Отже зараз.
Ну, власне кажучи, це дійсно проблема, оскільки суспільство, ну, крім того, що це неприпустимо само по собі використовувати призов до армії як дійсно покарання, в тому числі за громадянську позицію. Але і це сигнал суспільству дуже поганий, що частина представників влади, вона вважає мобілізацію покаранням. І саме тому, відповідно, люди і реагують, що навіщо, ну, а в чому я завинив, що мене хочуть мобілізувати? Я б'юся на економічному фронті, там навіть щось доначу, а тут мені приходить повістка, чи її вручають на вулиці. І тому це, ну, власне кажучи, сигнал дуже поганий. От, а разом з тим, що це фактично ситуація з достатньо серйозною історією з Укрінформом, з темниками, і це накладається на той факт, що Україна має розпочати переговори з Європейським Союзом про вступ, а такі речі в Європейському Союзі, ну, дуже звертають увагу. І дуже не хотілося б, щоб ця історія, яка посилена от історією з повісткою, вона, ну, як мінімум, стане проблемою при прийнятті рішення.
Ну, тригером таким своєрідним, так, для європейців, зокрема. Добре, знаєте, пане Олександре, зараз будемо говорити про українських чоловіків за кордоном, тим паче саме в червні, а сьогодні 1 червня, ми пам'ятаємо, для чоловіків, які були зняті з військового обліку через довготривалий виїзд за кордон, спливе дедлайн особистого візиту в ТЦК для поновлення на обліку. Про це поговоримо з вами також. Але я хочу сказати, попередити, що оголошено в Україні повітряну тривогу. Будь ласка, будьте уважними, обережними, спускайтеся зараз в укриття. Ми продовжуємо наш ефір, тож про українських чоловіків за кордоном. А що означає оцей дедлайн? Так, що тепер мають робити українські чоловіки, які опинилися за кордоном, які, ну, не дуже б хотіли з'являтися в ТЦК? І чи можна все це буде зробити також в електронному вигляді, от поновити ці дані?
Ну, власне кажучи, в цьому і є проблема, що якщо люди зняті з обліку, то і з роз'ясненням це можна зробити тільки особисто. І це, як на мене, просто підштовхне значну частину громадян України шукати можливості для отримання громадянства інших країн. От це, скоріш за все, найбільш, знаєте, правдоподібний сценарій, який буде відбуватися. Бо люди, які живуть за кордоном 10-20 років, які там працюють, у яких там родини і так далі, вони навряд чи захочуть дійсно повертатися. Просто в силу різних причин ми можемо їх приймати, можемо не приймати, але таким чином ми просто каталізуємо процес відмови від українського громадянства, і це, скоріш за все, от буде стосуватися переважної більшості громадян, оскільки якщо вони цього не зроблять, вони будуть порушниками закону. І вочевидь, що коли буде такий вибір, ну, скоріш за все, людина буде шукати можливості змінити громадянство, так, змінити країну.
Залишитися десь там, не в Україні. Угу. Добре, давайте тоді про Польщу поговоримо, тому що Радослав Сікорський, оце напередодні ошелешив, чесно кажучи, це голова Міністерства закордонних справ Польщі. Він каже про те, що Польща може сформувати військовий підрозділ із українських чоловіків призовного віку, які перебувають в країні, і відправити їх в Україну.
Каже, що розглянула Польща запит України щодо навчання, але дійшли висновку, що буде безпечніше і ефективніше підготувати український підрозділ з українців у Польщі, які підлягають призову до української армії, і що це буде ефективніший спосіб допомогти Україні. Це була його пряма цитата. Слухайте, а як це має взагалі працювати? І головне, як сприйматиметься, коли польське ТЦК буде відловлювати ухилянтів? Чи як?
Ну, я думаю, що тут справа не в польському ТЦК, а питання в тому, що, можливо, планується якийсь механізм, коли чоловіки, які знаходяться за кордоном, ну, скажімо так, напівлегально, або вони протермінували документи, вони зможуть отримати можливість з'явитися. Я не знаю, знову ж таки, про механізм нічого не повідомляється, з'явитися в консульство, і через консульство, вочевидь, має бути сформований цей підрозділ. І потім після цього з'явитися, ну, якусь військову базу в Польщі, де будуть готувати. І, в принципі, якщо буде представлений якраз механізм, як це має працювати, бо, знову ж таки, ми впираємося в технічні речі, бо людина, яка вагається або яка приймає рішення, вона саме в першу чергу на ці речі звертає увагу. Якщо буде чіткий прозорий механізм, як це зробити, і в Польщі пройти підготовку, я думаю, що результат може здивувати. Бо коли проводили соціологію напередодні прийняття закону про мобілізацію, один із найбільших страхів людей, які вагаються, мобілізовуватись чи ні, було не стільки, що я потраплю до армії і де можу там загинути, а один із головних страхів, що мені не нададуть якісну підготовку. Я думаю, що отримання якісної підготовки в Польщі, воно може, ну, дати відповідь для тих людей, для тих чоловіків, які за кордоном і вагаються, що робити.
Угу. Добре, ми з вами будемо говорити про Російську Федерацію, що там наговорив екс-президент цієї країни, Медведєва має на увазі, бо вчора знову лякав ядерною зброєю, але до того давайте, будь ласка, перестрибнемо в Сполучені Штати. Я хочу зрозуміти, що там зараз відбувається із виборами, що там зараз відбувається із протистоянням Байдена і Трампа, тому що ми пам'ятаємо, і це дуже важливе рішення для України, направду, Сполучені Штати дозволили бити американською зброєю по території Російської Федерації, так, з обмеженнями, але дозволили. І це, напевно, таки можна розцінювати як велику перемогу Джо Байдена. Тим часом Трампа спіткала така <laughs> несподіванка, він, напевно, сам не думав, що Так трапиться, але суд присяжних Нью-Йорка визнав Трампа винним за всіма 34 пунктами звинувачення у фальсифікації ділової документації. Ну, пам'ятаємо, там події відбувалися напередодні президентських виборів 16-го року. Намагався він приховати виплати зірці порнофільмів. Так. Власне, скажіть, будь ласка, і от вже красиво, до речі, Байден це прокоментував: перед законом всі рівні, <laughs> немає рівніших перед законом. Так, от скажіть, будь ласка, як це впливатиме на майбутні вибори і що зараз відбуватиметься із передвиборчими перегонами?
Тут дійсно цікавий момент, оскільки у липні, здається, 11 липня буде винесено остаточний вирок суддєю, бо це рішення присяжних.
Угу.
І питання, який вирок отримує Трамп, чи він буде під домашнім арештом, чи він буде обмежений в пересуваннях, бо ми знаємо, що виборча кампанія – це активне пересування країною. І тут, з одного боку, прибічники Трампа вже заявили, що, мовляв, це день, коли він виграв вибори, і результати соцопитувань, вони начебто про це говорять, бо відбулася консолідація і мобілізація прихильників Трампа, і він знову випередив Байдена, оскільки до цього були, ну, фактично вони знаходились з різницею в межах відсотка в різних соцопитуваннях. Але мені здається, головне питання не в тому, чи мобілізовані прихильники Трампа чи ні, а рішення про те, що Джо Байден, те, що Дональд Трамп, він засуджений, воно буде бити в першу чергу по тих людях, які вагаються, які не є прихильниками Байдена чи Трампа. Буде бити по штатах, <clears throat> так званих свингових штатах. Тобто, фактично буде альтернатива, ну, голосувати за злочинця, який визнаний судом злочинцем, бо до цього моменту, ну, власне кажучи, ніхто в Штатах не міг назвати Дональда Трампа злочинцем, бо це був процес. І от тут, оскільки ще є час до голосування, от цей момент він може вдарити по Трампу і знову надати шансів Джо Байдену.
Угу.
І так, і, власне кажучи, мені здається, от це є головною небезпекою для Дональда Трампа, оскільки всі ці речі, обмеження пересування і статус злочинця, він може, скажімо так, вплинути саме на тих виборців, які вагаються, які не є прихильниками тієї чи іншої партії.
Угу. Дякую, що пояснили. До Російської Федерації повертаємося. Медведєв знову пригрозив Заходу ядерною зброєю, написав, що застосування тактичної ядерної зброї, цитата, не залякування і не ядерний блеф, оскільки нинішній військовий конфлікт із Заходом розвивається за найгіршим сценарієм, відбувається постійна ескалація мощі придатної натівської зброї, а тому виключити перехід конфлікту в його останню стадію сьогодні не може ніхто. Кінець цитати. Ну, це так в тому ж репертуарі, <laughs> можна так сказати. Скажіть, а ці лякалки для Заходу, вони взагалі хоч якось працюють?
Ну, вони, вочевидь, на певну частину працюють, на жаль, досі. Але мені здається, що працюють все менше і менше. Тим більше, що за лаштунками йде достатньо серйозна розмова глобальних гравців. І за різними даними, Китай і Індія для Росії провели червону лінію застосування ядерної зброї в Україні і взагалі, в тому числі тактичної, щодо відносин, щодо підтримки і так далі. І мені здається, що дійсно це риторика, але от тут є один момент, що Медведєв, коли постійно, ви абсолютно точно сказали, знову погрожував ядерною зброєю. Ядерною зброєю не можна погрожувати просто так. Це девальвується загроза, бо ядерна зброя – це зброя, яку не застосовують, не дарма її називають зброєю стримання. І якщо постійно розмахувати, то врешті-решт може вийти так, що перестануть боятися. Власне кажучи, от цікавий момент, бо удари Україною по інфраструктурі ядерного стримування в Росії, це і радари, це і аеродром Енгельс, це і збиття стратегічного бомбардувальника. От воно все це теж знецінює російську загрозу ядерним ударом, бо за російською доктриною Росія мала би відповідати ядерним ударом на такі речі, але вона не відповідає. І от це знову ж таки говорить про те, що є певні червоні лінії, які Росія не може перейти, а може тільки говорити.
Угу, але? Ага, супер. Добре, тоді давайте поговоримо про те, а що пропагандисти там пишуть, тому що також склалася дуже цікава історія, цікава ситуація. Після черги дозволів від союзників із використання їхньої зброї по території Російської Федерації, ми пам'ятаємо, спочатку це було 11 країн, потім 12, а потім Сполучені Штати і Німеччина також приєдналися. Російські пропагандисти, пропагандистські канали почали масово демонструвати карти із радіусом дії, ну, наприклад, шведських літаючих радарів, західних далекобійних систем, ну, наче вже все узгодили і завтра полетять ракети по цілях під Москвою чи там Казанню. А скажіть, будь ласка, а навіщо вони це роблять?
Ну, вони піднімають градус, але от як вийшло, що піднімати градус – це гра, в яку можна грати удвох. І тут є важливий момент, який зараз, я думаю, в Росії намагаються осмислити. Бо коли ви можете безперешкодно накопичувати сили на своїй території для атаки, це одна справа. А інша справа, коли ці сили, вони можуть піддатися удару. І тоді вам треба мати таку собі санітарну зону, накопичувати сили треба за якою, яка знаходиться під ударом. І тоді це вносить дуже серйозні корективи і в логістику, і розташування складів з боєприпасами, з паливно-мастильними матеріалами, ну і так далі. Тобто це ускладнює, по-перше, логістику, а по-друге, це дійсно, ну, власне кажучи, трохи змінює малюнок війни. І я думаю, що зараз Росія думає, що з цим робити.
Угу. Думаю, що цим робити. Про Китай також поговоримо коротко, будь ласка. Вчора стало відомо, агенція Reuters написала, що ця країна не братиме участі у мирній конференції по Україні, яка відбуватиметься в Швейцарії, ми пам'ятаємо, всередині червня. Офіційні особи КНР ще не оголошували про це публічно, хоча й кажуть, що участь країни в заході ускладнена, бо на ньому не буде Російської Федерації. Але, власне, напевно, ми очікували на такі результати. І це було так, ну, чесно кажучи, між рядків вже давно відомо, тому що Пекін дуже довго думав, чи надсилати свого представника. От що сталося зараз і чому ухвалили таке остаточне рішення?
Я думаю, що тут питання навіть не тільки і не стільки в Росії, скільки в тому, що Китай, він екстраполює певні процеси на себе. На той випадок, якщо, ну, власне кажучи, він захоче повернути Тайвань силою, і от всі ці санкції, рішення ООН і мирна конференція без участі Росії, він приміряє, а що якщо буде сталий механізм їх застосування, чи зможуть їх застосувати до Китаю, і йому якраз цікаво, йому важливо, щоб покарання Росії не було доведення до фінального результату, щоб Росія не була покарана як треба. І мені здається, це головна причина, бо з іншого боку, Китай, з одного боку, він дуже добре, знаєте, користується цією ситуацією, отримує енергоносії з Росії з великим дисконтом, бере під контроль цілі галузі російські, але з іншого боку, торгувати йому треба саме з цими країнами, які накладають санкції на Росію.
Угу. Ну, Росія і не перемогла, і не програла.
Але от
От цього прагнуть зараз у Китаї. Ми багато про це говоримо в нашому ефірі. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Пента, спілкувався зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.